Чотири історії, чотири долі, чотири смерті. Об'єднує їх одне – злощасний випадок і п'яний водій за кермом, який забере у них життя. Хлопець більше не подарує квітів коханій, дівчина так і не відсвяткує свій останній день народження. Чоловік не з'їздить на бажаний відпочинок, а маленький хлопчик не встигне відчути красу цього світу.
Мама чомусь плаче.
Все це увійшло в сценарій двоххвилинного соціального ролику, автором якого став журналіст Юрій Паливода.
Ідея самого сценарію прийшла після того, як я прочитав статтю в репортері «Дорога п'яних не терпить» і вирішив зняти саме такий соціальний ролик, акцент в якому був поставлений більше не як на Д Т П, а на самих людях і на їхніх історіях.
Сергій Обідняк – один із виконавців головної ролі. Хлопець зіграв водія-вбивцю, каже, в реальному житті ніколи не дозволяє собі вживати алкоголь і сідати за кермо.
Якщо цей ролик хоча б до одної людини доведе, що не можна сідати п'яним за кермом, я думаю, що ця місія вже виконана.
Кожного дня в місті та області працівниками патрульної поліції фіксується по кілька дорожньо-транспортних пригод. Дмитро Міхалець каже, можливо, такими соціальними роликами вдасться достукатись до недобросовісних водіїв.
Близько п'ятдесяти випадків дорожньо-транспортних пригод з водіями в стані алкогольного сп'яніння, які призвели три випадки до смертельного наслідку. Я скажу, що це величезна проблема, ми з нею боремося і будемо докладати максимум зусиль по своїй лінії, а також ось такі соціальні проекти, повірте, вони принесуть свій же результат.
Вражає статистика і самого автора короткометражки Юрія. Каже, що більше обурює те, скільки водіїв сідають за кермо у стані алкогольного сп'яніння, не думаючи про наслідки.
Зараз це якась пошесть пішла, просто кожного дня ми бачимо в новинах Д Т П, і кожен чуть не третій водій є п'яним.
Зовсім скоро автор представить наступну короткометражку, про тему якої поки не зізнається, але каже, буде не менш гостросоціальною та емоційною. Ольга Гриців, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.